Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, вихід на пенсію. Як ми знаємо, по сьогодні, по закону України, ви маєте право вийти на пенсію в шістдесят років, так, якщо у вас є тридцять повних років стажу. Якщо ж у вас не вистачає стажу, ви можете допрацювати до шістдесяти трьох. Якщо і тоді не буде вистачати стажу, то після шістдесяти п'яти вистачає і п'ятнадцяти років стажу. Якщо у вас нема і п'ятнадцяти, то вам можуть після ряду перевірок призначити соціальну пенсію, або ще її називають соціальну допомогу, ту мінімальну виплату. Але ми й знаємо, що за програмою підвищення цього пенсійного віку кожен рік до стажу додається один рік стажу. І один І у дві тисячі двадцять восьмому, уже щоб вийти на пенсію, потрібно буде не тридцять, а тридцять п'ять повноцінних років стажу. Це призведе до того, що більшості потрібно буде працювати або до шістдесяти трьох, або навіть до шістдесяти п'яти. І також таким чином сорок відсотків громадян, які б мали виходити на пенсію уже з наступного року, прийдеться один рік перепрацьовувати і йти на пенсію не в шістдесят, а в шістдесят один. Або ж докупляти цей рік стажу, що цілком законно, але, скажу вам чесно, не дуже дешево. Але, як і в кожному правилі, є ряд виключень. Таким чином, на пенсію можна піти навіть в п'ятдесят п'ять і цілком законно і отримувати нормальну повноцінну пенсію. Як це зробити, хто це може зробити і взагалі розбір з цим пенсійним питанням, стажем, віком. Давайте розберемося. Але перед тим хочу вас попросити підтримати мою одну дуже невеличку, але дуже хорошу ініціативу. Дивіться, нас на каналі п'ятсот дев'яносто одна тисяча. Це доволі велика аудиторія, більше ніж півмільйона людей і, що саме головне, правильних, активних і хороших людей. Моя ж ціль – це попросити вас долучитись до каналу Народна Думка і досягнути шістсот тисяч уже до кінця цього тижня. Чому я це хочу зробити, навіщо мені оці цифри? Бо я, чесно кажучи, за ними не ганяюсь. Але я побачив одну тенденцію. Чим більше нас на каналі, от по зростанню, тим більше можу досягти разом з вами. Як це відбувається? Коли нас було двісті тисяч, зв'язатися з кимось з посадовців, з керівників якоїсь структури, чи то пенсійного фонду, чи то Міністерства соціального захисту, було майже нереально. Коли нас вже майже шістсот, Вони вже самі їхні менеджери пишуть, якусь інформацію подають. Якщо нас буде ще більше, можна буде напряму дзвонити міністру соціальної політики і питати ту чи іншу інформацію. От, взамін я пропоную вам, з вас підписка на канал, опускайтесь під відео, натискайте за одну секунду кнопку підписатись, а я вибираю з десятків тисяч коментарів, які ви залишаєте на моєму каналі, ті питання, які найбільше вас хвилюють, хай там їх буде сотня, дві, так, групую їх по групам і напряму йду в Міністерство соціального захисту, в Пенсійний фонд, в газконтори, там, де оформлюють різні комунальні послуги і субсидії, і також в різні представництва пенсійного фонду. І збираю відповіді на інтересуючі вас питання. Тобто з вас підписка, з мене конкретні відповіді. Я це і робив раніше, старався дати вам максимально відповіді, але тоді це було пошук інформації десь, а тепер це буде напряму від владних структур і от користуючись саме таким пріоритетом у вигляді шістсот тисяч підписників на каналі або навіть і більше. Тому не полініться ви, а я в свою чергу дуже сильно постараюся для вас. А тепер ж, хто має право на законний вихід на пенсію у п'ятдесят п'ять, не дочікує шістдесяти років? Ну, по-перше, це ті, хто йдуть на пенсію за вислугу років, там ще раніше можуть піти, ну ми цю категорію не зачіпаємо, це зовсім інші люди, вони знають ще коли устраюються на роботу, що вони стільки зможуть піти. І, по-друге, це люди, які працюють на шкідливих професіях, наприклад, такі як шахтарі, газозварювальники, там на будівництві ряд професій. Так, повний список я залишу в описі під відео. Тож, таким чином, люди, які працюють на цій професії і мають стаж працювання на даній професії не менше дванадцяти років, але, на секундочку, в цей стаж навіть входить період навчання на дану професію, тобто скільки там три-п'ять років навчання, так, і ще там сім чи дев'ять років, в залежності, де ви навчалися, стажу по даній спеціальності, а в загальному тридцять років стажу, мають повне право піти на пенсію в п'ятдесят п'ять і отримувати не то що повноцінну пенсію, а навіть більшу пенсію через оці самі шкідливі професії. Так, там є перша, друга, третя сітка шкідливості. Усі пенсіонери, які виходять і працювали на цих професіях, знають, так, тому що там воно пишеться в трудові. І от по цій сітці також додається пенсія за шкідливість. Раніше на колгоспах молоко за це видавали, а тут вже добиваємося, щоб хоча б дали на те молоко, так, щоб його купити, тому що молоко видавалось безкоштовно, тут хоч якусь компенсацію собі отримати.
Чому я про це так розповідаю, наголошую, здавалося б, ну так всім зрозуміла інформація. Тому що багато людей при виході на пенсію навіть не враховують те, що вони робили на цих шкідливих. Вони навіть, можливо, і не знали, що їхня професія відноситься до ряду таких, тому що їх просто про це ніхто не проінформував. Тож не полініться, почитайте під відео усі професії, які входять в даний список, і знайте, можливо, ви заслуговуєте на збільшення пенсії або на достроковий вихід на ню. А я ж в кінці ще раз вас попрошу долучитися до каналу, натиснувши відео на паузу, опуститись вниз, натиснувши кнопку підписатися червоного кольору, вона така, щоб стала вона сіра. По бажанню можете ввімкнути дзвіночок біля цієї кнопки, тоді ви будете отримати сповіщення, коли на моєму каналі вийде для вас якесь цікаве нове відео. А я взамін уже домовився про зустріч з рядом людей, які дадуть багато відповідей на питання саме з пенсійного фонду, ті, які цікавлять багатьох пенсіонерів і допоможуть цими відповідями, по-перше, збільшити вам пенсію, добитися справедливості, вийти на пенсію в зазначений час, підтвердити свій стаж, підтвердити свою працю, отримати ту грошову допомогу, на яку ви чесно і добросовісно заробили. Тож така взаємопідтримка, я думаю, буде найкращим результатом нашої праці. Тому до нової зустрічі на тому каналі, на який ви вже підписаний, на вашому каналі "Народна Думка".